Саша, дякую, що пустила. То з цими відключеннями ні помитися нормально, ні голову посушити.
Господи, та не проблема. Так, ось рушничок, фен тут в тумбочці, а шампунь і масочку візьми Deeply.
Ага.
Волосся буде як після салону, дуже рекомендую.
Ага, дякую, так, дякую.
Не відволікаю.
Та я швиденько.
Я подивилась графіки. В тебе є світло.
Ну, світло є. А Deeply немає.
Ти взяла мій пілінг? Ти взяла мій флюїд?
І ще й крем для волосся.
Знаєш що, Аліночка, якщо тобі так подобається Deeply, то замов собі. А з промокодом ТРІО ти отримаєш 20% знижки на всю косметику.
Та добре, добре. Ти така знервована. Тобі потрібен якийсь антистрес. Ну, може, знаєш, в руках пожамкать щось м'якеньке. Наприклад, моє волосся. А? Ну? Ну? Deeply – це косметика для волосся. А косметика для волосся – це Deeply.
Та йди вже!